Всім привіт, друзі! Привіт, привіт, привіт! Як у вас справи? Надію, що у вас все добре. Сьогодні відео трішки інше. Сьогодні я хотіла згадати з вами всі мої оці образи, африканські зачіски, африканські косички, які я робила тут в Кабо-Верде. Трішки показати, розказати вам і позгадувати, і поділитися також різними цікавинками про ці зачіски. От, я відколи живу в Кабо-Верде, я постійно ходжу заплетена. І з самого першого разу я зробила волосся у Сафі. Це така дівчина із Гвінеї Бісау, яка тут у нас на африканському ринку працює. І сьогодні я розкажу і про інших перукарів, трансистів, або, як кажуть, брейдистів, які плетуть косички. Розкажу, скільки це коштує. Я думаю, буде цікаво. Згадаю ще свої перші образи з 19-го року. І таке буде, я думаю, досить цікаве відео, дуже кабовердійське. Наш Кабо-Верде. Поїхали? І так, самий перший раз, коли я заплелась, це був 19-й рік, і я зробила зачіску, яка називається «Все назад», як Софі каже. Тобто заплетені косички назад, такі собі колоски, практично без канекалону на своє волосся. І виглядало досить таки органічно і протрималось майже місяць. При тому, що така зачіска коштувала тоді 20 євро. Зазвичай афрокосички, вони від 20 до 35 євро, це така от стандартна ціна. І тримаються вони по-різному. В середньому 3 тижні. О, це 19-й рік, така в мене була зачіска. Здається, 18 косичок. Досить таки стильно. Я любила цей образ, тому що він був дуже зручний для подорожей. Волосся захищене від сонця, від вітру, від якихось води морської. Воно охайненьке таке, мінімум догляду, просто проходиш, коли вже проходить деякий час, проходиш гелем, укладаєш і все. Така от в мене зачіска була в 19-му році. З того часу я познайомилася з Софі і майже завжди робила. Для експерименту пробувала інших, але завжди поверталась до Софі, тому що в нас склались такі дружні відносини. От. 21-й рік я була на Санто-Антау і заплелась в іншої дівчинки, Ларіси. Вона мені зробила забавні кучеряві косички, при тому, що в мене своє волосся було світле, Початок біля кореню було темніше, а далі світле, колороване. Але вона використала дуже багато матеріалу, яке приплітається. І вийшло така от я стала з темненьким волоссям. І ці кучеряві косички досить таки цікаві. Вони додавали об'єму, вони змінювали, і вони досить довго я їх проносила, майже місяць. Після цього, звісно, було воно трошки волосся сплуталось, але розплела все-таки змогла. <laughs> Тому що воно дуже через місяць дуже сплуталось. Зазвичай найкраще 3 тижні носити. Отака в мене зачіска. Досить таки цікава. Бачите, видно трішки такі от примісі світлого волосся, але в основному гарно затоновано. Мені подобаються косички, те, що за допомогою канекалону можна змінити колір волосся. От вплетеного цього волосся можна перекрити свій колір. Це досить цікаво, ви можете змінити колір волосся, не фарбувавши. І, на мій погляд, це дуже цікаво. І от у 21-му році я ходила з цією зачіскою, мені дуже, дуже сподобалось щось новеньке. От, мити досить просто. Розвести шампунь з водою, одна частину шампуню на три частини води. Гарно як воно називається? О, по волоссю рівномірно розподілити, мабуть. Не знаю, чи є таке слово, чи це суржик у мене. Розподілити, мабуть, якщо ні, поправте. От, і волосся миється всього раз на тиждень. Воно не жирніє, воно захищене, воно не треба ніяких додаткових засобів. Хіба що гель, коли вже воно трошки починає розтріпуватись, проходиш гелем і все стає добре. З такою от зачіскою я дуже багато де подорожувала. За цей час, за ці косички, дуже багато я подорожувала, дуже багато зняла відео. І приємно згадувати. Хоча мені більш подобаються світлі. І темні це був такий собі експеримент. От. Але в 22-му вже році, в 22-му, я повернулась до світлих косичок. Я вифарбувала волосся в світлий колір і Зробила такі косички. Канекалон, який був навіть з такими от світлими кінчиками, досить цікаво виглядав. І мені наскільки сподобався цей образ, от саме світлі косички, і коли кінчики ще світліші, що я проходила так декілька місяців, здається, 4 чи 5 місяців. Я робила кожних 3 тижні по-новому, щоб образ був свіжий. Фарбувала десь раз на місяць, може навіть рідше. А перепліталась кожних 3 тижні. І було досить таки цікаво. І от цей от образ, оцей от саме, я робила практично однаково. Але не зовсім однаково, щоб якась невеличка різниця була. Стиль той самий, але постійно освіжала. Робила або трошки товстіші косички, трошки тонші, трошки довші, в залежності. І мені досить подобалося цей образ, він найдовше в мене протримався і, мабуть, саме до такого стилю я б хотіла повернутися. І я рано чи пізно повернусь, тому що він найбільше співпадав з моїм внутрішнім станом. І подивіться, як гарно було. Дуже-дуже гарно. І волосся гарно росло в косичках. Коли воно заплетене в канекалоні, воно не так сильно. І, ну, я ж казала, і миєш рідше, і сонце не так випалює. Бачите, коли відросло, навіть з відрощими коренями не так погано. Дуже практично. І в той час я взагалі не використовувала гель. Бачите, яка я білявка. От, і досить цікаво, Софі гарно, гарно плела. Це ці всі рази мене заплітала Софі. І я ніколи не шкодувала, ніколи не хотіла якусь іншу перукарку. Хоча, коли Софі не було, я плела в іншої дівчини. Тут багато хто плете. Тут дуже-дуже багато хто плете. З часом, коли я через декілька місяців мені захотілося переробити трішки, я зробила знову такі колоски, усе назад, досить такі грубі, набагато товстіші, ніж у 19-му році, але такі світлі. І знаєте, мені сподобалось. Це трошки не мій образ, я всього проходила один раз. Повертатись до такого мені не хочеться, але як для одного разу це досить красиво, досить забавно. Я робила в іншої дівчини.
Вона мені прикрасила також такими от намистинками трошки, якщо подивіться внизу. І досить таки забавний образ був. Щось новеньке. І також я проходила більше 2 тижнів, хоча кажуть, що ця зачіска тримається менше, але я проходила більше 2 тижнів, і цього мені вистачило. От, бачите, світлі кінчики. Такі от. Хоча це не той образ, до якого хочеться повертатись. Так, на один раз. На один раз було цікаво і щось новеньке. А потім я знову повернулась до класичної своєї зачіски і ходила вже з класичною. Поки мені не захотілося щось знову новенького, і я вирішила зробити темніший колір. Такий от карамельний, кава з молоком. І цей образ, мені здається, більш серйозніший, більш доросліший, більш стриманіший. Особливо, коли волосся зав'язане в хвіст або ще якось, воно більш так солідніше виглядає. От. І все одно я продовжувала навіть з таким кольором, я продовжувала трішки, трішки міняти. Робити тонші, товстіші, трошки довші, трошки коротші, давати відрости волосся, щоб було темніші біля коренів. Той самий стиль, тільки трішки освіжений. І так я також дуже довго ходила, і в 22-му, і в 23-му році я поверталась до такого. Зараз в мене коротке волосся, я підстриглась, але раніше, от 2-3 місяці назад, коли ще було довше, я заплітала і от робила саме такий от стиль. І я думаю, це цікаво, от з такими от оселедцями, з такими от ріжками. Мені дуже подобається. І така зачіска, та ж сама ціна, вона виходить мені 30 євро. 30 євро і тримається 3 тижні. Дуже люблю цю зачіску. Вона практична, особливо для подорожей, особливо для якихось таких от, коли треба швидко зібратись. Бачите, тут у мене немає оцих оселедців, тут я просто зав'язала ззаду. Не можна косички об косички зав'язувати, навіть резинки не треба. Тут у мене вже довші косички. Довші, прямі і от такого от карамельного кольору.
Мені подобались такі вони робили якийсь образ такий земний. Дуже забавно і дуже мені подобалось. І в основному в цьому році я ходила з таким. Ще хотіла згадати, коли отакий от конячий хвіст, косички заплетені до середини голови, і тут зв'язувались у хвіст, або в таку гульку. Подивіться, як красиво. Подивіться, як забавно. Товсті косички, так само, як все назад стиль, тільки вони сходились посередині. Я зазвичай робила отаку от штуковину або просто зав'язувала. І мені подобалось, тому що щось новеньке. Це був зовсім інший образ. Бачите, я в перший раз так зробила і досить таки непогано. Але воно як меліровка на ньому. Воно не з світлими кінчиками, а повністю як меліроване. І досить забавно було. Отакі в мене зачіски були в Кабо-Верде. В Кабо-Верде на кожному острові практично. Ні, кругом взагалі, ну, на кожному острові хтось є. А на великих островах то є вибір. Є, можна взагалі в салонах ще крутіше зробити. Є прості. Мені найбільш подобаються прості дівчата, які мають свої невеличкі такі салончики на базарі. Можна поспілкуватись, попліткувати, випити кави, перейнятись місцевим життям. Отакі от справи. Дякую всім за увагу і до зустрічі!